Наявність судової заборони на виїзд – це не біда. Біда – це наявність знати про свою заборону і нічого з цим не робити. Особливо, коли за вікном війна і в будь-який момент, можливо, потрібно буде тікати за кордон.
Саме сьогодні ми тобі показуємо, як заборона на виїзд, якій вже більше ніж сім років, скасовується упродовж двох місяців. Це взагалі не важко. У нашій юридичній команді є безліч юридичних джокерів, які дозволяють скасувати будь-яку заборону, про які сьогодні ми тобі розповідаємо.
Мешкала в одному селі дівчинка, звали її Машенька. Через свою довірчивість вона оформила на себе кредит. А вже ж вона вважала, що повернуть його досить швидко та просто, але склалось не так, як хотілося. Намагалася перекрити його або позичити грошей, та нічого в неї не вийшло. Тому у дві тисячі п'ятнадцятому році Машенька отримала судове рішення по справі про стягнення боргу. Хотіла погасити його, але грошей не було. У дві тисячі двадцять другому році сталася біда. Машенька почула по радіо, що е, ведмідь спокусився на неї. Тому вона якомога швидше вирішила втекти до Шервудського лісу. Там в неї були родичі та колишній хлопець. Тому вона швидко зібралася, швидко склала речі та завантажила через додаток «Дія» закордонний паспорт. Е, до того ж свій новий кредитний айфон. Нікуди дівчинку не випустили, а за чашечкою ароматного латте макіато з кавового апарату за двадцять гривень та ще теплим шматочком пирогу з рисом та яйцем, який Машенька сама зробила вдома по бабусиному рецепту. І як український гостинець хотіла пригостити родичів з Шервуду, джентльмени з прикордонної служби пояснили, що кордон на міцному замку, поки не буде скасована заборона. Отакої, подумала Машенька, попиваючи каву, вона навіть не знала про існування відкритого ще у дві тисячі п'ятнадцятому році виконавчого провадження і причепом судової заборони. Повернувшись додому, заплакала Машенька, не знала, як все ж таки перетнути кордон. Так пролетіло декілька днів, ламала голову дівчинка, хто ж цей лицар, який допоможе скасувати заборону. Розуміючи, що ведмідь не заспокоїться, та вже ближче та ближче до неї. Коли переглядала у YouTube веселі відео про котиків та цуценят, саме не помітила, що якимось дивом підтягнулось у рекомендаціях відео «Як побороти заборону на виїзд», в яких адвокат Васильєв Павло Сергійович зі своєю командою юристів, як судові лицарі перемагають судові заборони по всій державі. Тут же вона зраділа вказаному знайомству, з виду все зрозуміло, судові рішення на підтвердження сказаного юристи у відео показують, тому впевнилась Машенька у їх професіоналізмі. Підписалась на їх ютуб і телеграм-канали і народилась у її серденьку надія на дружбу з ними. Зателефонувала, пояснила свою ситуацію і отримала допомогу. Юристи підготували відповідні документи до суду, вказавши про відсутність доказів на підтвердження факту ухилення Машеньки як боржника від виконання своїх боргових зобов'язань, відсутність відомостей про обізнаність боржниці з прийнятими під час виконавчого провадження постановами державного виконавця, строків їх виконання тощо. А тому не може слугувати підстав для обмеження Машеньки її конвенційних і конституційних прав, допоки протилежне не буде встановлено судом.
Адвокат прийняв участь у судових засіданнях в режимі відеоконференції. Пару засідань і бажана перемога досягнута, заборона судом скасована.
А если ты не знаешь, есть ли на тебе запрет, либо нет этого запрета, хочешь получить достоверную информацию про это, либо уже знаешь про наличие запрета, тогда давай его отменим вместе. На этом YouTube-канале ты ведь видишь, много есть видео, в котором мы показываем, как мы эти запреты отменяем по всей территории Украины. Давай твой запрет будет следующим. И обязательно, когда к нам обратишься, скажи, что ты пришел с этого видео. И в счет этого ты получишь скидку на данную услугу.
Кордон відкритий, Машенька вільна, медведь в нокауті. Чи стикався ти з проблемами заборони на виїзд? Пиши у коментарях. А більше актуальних новин про відміну тимчасового обмеження у праві виїзду за кордон дивись на нашому каналі. Якщо саме ти потребуєш прямо зараз у допомозі щодо виїзду за кордон, не переймайся, адвокат та команда юристів на зв'язку.
Давай з тобою домовимось, що якщо в тебе щось не буде виходити, або є інші питання, на які ти хочеш отримати відповідь, пиши їх у коментарі, моя команда юристів розгляне твоє питання і надасть відповідь. Оскільки ми добре розуміємо, яка зараз складна ситуація, і треба допомагати один одному, що ми і робимо, у тому числі своїми відео для тебе, твоїх друзів, знайомих. Якщо ти раптово потрапив на дане відео і в тебе таких проблем немає, але вони є в твоєму оточенні, у співробітників на роботі, допоможи їм, відправ їм посилання, вони будуть тобі вдячні. Також чекаємо тебе у своєму телеграм-каналі, на якому ми публікуємо додатково текстові матеріали. Приємного перегляду, працюємо далі.
You could take it, go on and take your aim. Yeah. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my